Атеїсти кажуть, що людина створила Бога по своєму образу і подобі. Знаєте, тут частково правда є. В чому правда? В тому, що дійсно люди іноді створюють для себе Бога по своїй волі, по своїм якимсь прихотям. І якщо розбиратися, да, в багатьох людях є своє уявлення, який є Бог. Для когось він дуже добрий дідусь, якийсь десь там на хмаринках сидить. Для когось це якийсь вселенський незрозумілий розум, якась вселенська незрозуміла енергія. В кожного буде своє. А чи буде воно правдиве і істинне? Тут дуже великий сумнів. Адже істина про Бога, вона одна, так як і Бог один. Тому цей самий істинний Бог, який створив небо і землю, який створив нас, людей, по своєму образу і подобі, він, істина про нього одна, і він один. І ми додуматися самі, от який він є, просто не в змозі, тому що наш розум, він трішечки не того рівня, і окрім цього, трішечки скалічений гріхом. І от саме для того, щоб нам пізнати Бога істинного, щоб нам з ним вибудувати взаємини, от для цього є релігійна практика християн. Це є молитва, це священне писання, це є наші загальні богослужіння, це ота аскеза, яку християнин повинен практикувати. Якщо християнин цього не буде практикувати, то християнин рано чи пізно, да, він стане, невіруючим. Я, як священик, який служу 15 років, на моїх очах <clears throat> бували різні ситуації, да, от як люди приходили в церкву, а потім йшли з церкви, там причини були доволі такі номінальні, з кимось посварилося, щось там не сподобалося, чи Бог якоби не відповідає на молитви, і людина йшла з церкви, іноді навіть зі скандалом. В чому причина? А саме причина в тому, що люди зачасту знову-таки через цю релігійну практику, яку нам предоставляє церква, не бажали пізнавати Бога, який він є насправді, а просто мали в собі якісь своє уявлення, якогось свого ідола, який, звичайно, не відповідає на молитви, який, звичайно, не є істинний, і потім наступає розочарування. Але коли ми пізнаємо Бога істинного, Бога живого, який відкриває себе в Ісусі Христі, і з яким ми можемо мати спілкування лицем до лиця, от коли є оце справжнє релігійне, тоді навіть смерть не може стати на заваді. Тому, будь ласка, відкидуємо свої всякі різні уявлення незрозумілі, а тримаємося істини, яку Бог відкриває через Ісуса Христа. Невже сьогодні буде дощик? Дуже б хотілося б цього.
Що дав Бог? Що дав Бог нам, людям? А? От часто ж так люди, буває, ропщуть і кажуть, от, зачем мені Бог, що він мені дає? Проблеми як були, так і залишаються, війна як йшла, так і далі йде. Що там Бог, що там Бог? Справа в тому, що Бог дає абсолютно все. От цей світ, в якому ми живемо, цей світ нам подарований Богом. Кожна секундочка нашого існування, нашого життя – це є дар Божий. Ті люди, яких ми любимо, з якими нам добре, ці люди, вони б не існували б, якби не Господь. Вся радість, яка може бути в нас, це є дар Божий. І, на жаль, ми про це забуваємо. І коли про це забувається, от починаються ці претензії. А от що Бог не те, а що Бог не се. Чи от наші такі молитви з требуваннями. От я сказав, Бог, ти обязан зробити те, що я зараз скажу, а якщо ти не зробиш, ух. Ну, це неправильно. Господь дав нам все, і нам завжди є за що Бога благодарить. І саме за того, що в основному люди Бога не благодарять, а тільки просять, там, дай, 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 дай. От і перестають помічати оце прекрасне, що є в нас. Пам'ятаємо, Бог дав все. Дав здатність жити, любити. Хоча б за це ми йому повинні славу віддавати. Тому не ропщимо. Ні в якому разі. Якщо трапляються якісь неприємності, якісь трагедії чи нещастя, от про це з Богом треба говорити. Ну, не в ультимативному тоні, а як от діти, да, от яких буває різне, вони зі своїми батьками говорять про це. Так і ми з Богом повинні говорити і про те, що нам болить, і про те, що от вже не виправити, і про те, що от радісне, що в нашому житті все-таки є. Тому говоримо з Богом, не требуємо, не ультимативно, а з любов'ю і з вдячністю. Тільки з любов'ю і вдячністю, тільки так от ми зможемо знову таки свій духовний світ настроїти правильно. Тому що без Бога все рушиться. А Бог дав нам світ, дав нам життя. Пам'ятаємо це і приходьмо до покаяння і віри, щоб нам бути дійсно дітьми Божими. Сьогодні пройшов дощик і трішечки вітерець дує, а я їжджу сьогодні по воду. Ось в таких баклашечках, це питна вода, тут і отам ще трошечки.
Із-за чого у нас така особливість в наших місцевостях, що, <clears throat> на превеликий жаль, у нас немає питної води. Від слова зовсім. Нам завозять воду в басейни. Це такі ємкості підземні, там по 4 куби в основному. Але та вода зараз, вона іноді буває просто технічна. Її для пиття неможливо використовувати. А так в колодязях, в водопроводах наших місцевих немає взагалі. Десь там щось буває, якась водичка тече, але вона дуже сольона, її неможливо використовувати для того, щоб навіть готувати їжу. Тому нам доводиться їздити на такі пункти, можна сказати, незламності, там, де стоять фільтра, і там, де фільтрують воду, і ми можемо отак от набирати цю питну водичку. І для того, щоб і чайок можна було приготувати, і поїсти щось приготувати. А так, загалом, з водою біда. У нас в Лошкарівці також є така водоочисна річ, але, на жаль, вона зламана зараз, не працює, то я поїхав аж за 15 кілометрів від Лошкарівки в Павлопілля для того, щоб там набрати води. Це не для мене одного, це на 5, можна сказати, сімей. <laughs> Отак понабирав трішечки і поїхав. А так, да. Навіть та вода, яку нам завозять в басейни, її набирають, звичайно, здається, з Криворозького водогону. Її можна використовувати для приготовки їжі, але от вона, <laughs> ну, така не завжди буває якісна. І вона дуже дорого стоїть. Нам зараз, щоб один куб води завести, це коштує як мінімум 250 гривень, а то буває іноді дорожче. Ну, це така особливість, тому що, знову-таки, питної води взагалі ніде немає в нашій місцевості. Скважини б'ють і по 60 метрів, і навіть по 80 метрів, але там вода, вона, ну, її дуже ризиковано пити. Там дуже накип з'являється серйозний. Ну, так і живемо, такі особливості.